Привіт! Пройшов вже місяць після моєї пересадки волосся. Давайте подивимось, що за результати. Я ще не стригся, тож е, хотів вам зняти відео, щоб потім якраз пос- підстригти бока і буде виглядати супер. Дивіться, у нас зона, куди пересаджували волосся. Ось трішечки таке шокове випадіння волосся. І я до нього готовий. Буде через три-чотири місяці прям все заростати ще краще. Ви можете звернути увагу, що є трішки пропуски. Трішки. Давайте подивимось на донорську зону. Насправді вона взагалі в ідеальному стані. Мені кажуть, що не видно взагалі, що там брались волоси, все воно чудово заросло. В общем, я дуже сильно задоволений і, ну що, візьму вас в барбершоп, будемо стригти голову, вже можна. Я вже почав потрішки тренуватись в залі, тому що не можна було тренуватись. Але кардіо через два тижні я вже можу спокійно, нормально ще займатися, потім вже хор- хорошо займатися силовими. І на стрижечку я цю зону стригти не буду, я підстригу чисто бока. Ну, щоб воно ефект такий, да, зрозуміли. Оп, і буде гарно. Отакі от в мене справи. Напишіть, як вам.